Виконуємо номер 622 із підручника Алгебра 7 та номер 24.34 із підручника Математика 7. Інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Знайдіть корені рівняння. Приступаємо до виконання. Помножимо многочлен на многочлен. 4х відняти, поставимо дужку. Маємо х квадрат відняти 3х, додати 2х, відняти 6. Також множимо в правій частині многочлен на многочлен. Маємо 5х додати 15, відняти х у квадраті, відняти 3х. Розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Знаки доданків в дужках змінюємо на протилежні. Праву частину переписуємо. Тепер перенесемо доданки з змінною в ліву частину, без змінної в праву. Мінус 5х додати х у квадраті, додати 3х. У правій у нас 15, відняти 6. Зводимо подібні доданки. Мінус х квадрат і х квадрат 0. 4х додати 3х – це 7х. І відняти 7х також буде 0. І в нас залишається 3х. В правій частині 15 відняти 6 – це буде 9. І нам залишається поділити на 3. Отримаємо 3. Записуємо відповідь 3. Рівняння друге помножимо одночлен на многочлен. Маємо 2х квадрат додати 2х. Мінус залишили, дужку відкрили. Х многочлен на многочлен. Х квадрат відняти 3х, додати 2х, відняти 6. Праву частину переписали. Розкриваємо дужки, під якими стоїть знак мінус. Знаки доданків в дужках змінюємо на протилежні. Перенесемо доданки зі змінною в ліву частину, без змінної в праву. 2х квадрат додати 2х, відняти х квадрат, додати 3х, відняти 2х, переписали і перенесемо х у квадраті. У правій 7, відняти 6. Зводимо подібні доданки. 2х квадрат відняти х квадрат – це х квадрат, і відняти х квадрат буде 0.
2х відняти 2х також 0, і в нас залишається 3х дорівнює 1. Поділимо на 3. Маємо 1 третя. Записуємо відповідь. 1 третя. Номер 622 із підручника «Алгебра 7» та номер 24.34 з підручника «Математика 7» виконано.